Вітаю в ефірі Першого західного. Зараз ми біля оперного театру. Тут відбувається перформанс, присвячений виходу художнього фільму «Довбуш». Ви можете побачити автентичні карети, зброю, які використовували у фільмі. Аніматори тут проведуть активності і всі кошти, зібрані під час заходу, спрямують на збір коштів для 68-ї окремої бригади імені Олекси Довбуша. А зараз з нами режисер фільму. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про цей перформанс і загалом про сьогоднішній допрем'єрний показ.
Мене звати Олесь Санін, добрий день, я режисер фільму «Довбуш». І ми сьогодні в гостях у Львові. У нас великий показ в кінотеатрах, квитків вже немає, але з 24 серпня у всіх українських кінотеатрах буде показ фільму «Довбуш», всіх запрошуємо. А це ми сьогодні просто з нашими друзями, побратимами оперного театру домовилися, що ми поряд з ними сюди прийдемо. Вони повісили постер нашої картини там на декілька днів. Знімалися актори театру, ми з ними співпрацюємо, знаємо. І просто зараз, власне, ми тут збираємо кошти на 68-му окрему єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. В цій бригаді почався вперше, вони побачили 16 серпня наш фільм, це були перші наші глядачі. Звідси почався наш тур по великих містах, показів. 19 серпня ми фільм «Довбуш» відкрив Одеський фестиваль у Чернівцях. Ми вчора показали, у нас був перший такий зустріч з глядачами вже в Івано-Франківську, сьогодні у Львові. Так що в форумі зараз буде весь кінотеатр, 6 залів одночасно будуть показувати фільм сьогодні. Ну і з 24 серпня запрошую всіх до кінозалів. І так само ще в нас є одна обставина, синхронно з Україною вже 7 країн будуть показувати фільм у себе. Це країни Балтії, Чехія, Словаччина, Німеччина, Ізраїль і Корея. Вони з 24 серпня починають показ фільму в своїх країнах своїм національним мовою і українською мовою. Спеціально для українців, які виїхали зараз і не можуть побачити кінотеатри, потрапити в Україні. Ну, от таке десь приблизно.
Добре, пане Олесь, можливо, запросимо до слова ще когось з творців фільму.
Так, де зараз? Десь Олексій, комусь підписи дає, не знаю, де поклич.
Давайте підемо його, можливо, знайдемо. Ага, добре.
Зараз от це карета, коні, і наші персонажі, Іван. Це каретний двір, наші великі друзі, партнери. Вони спеціально для фільму, ми виготовили цю карету, яка, ну, дуже точний відповідник тих, які їздили в 1734 році фільму. Дар'я Плахтій, вона вам зараз так само розкаже. Це наші друзі, і ми цю карету сюди привезли, і на каретному дворі вона буде вже зберігатись тут в колекції, розповідати про фільм. І сьогодні, ну, це така зовсім ніяка не комерційна, це та сама точно карета, в якій...
Ви би знали, що ця карета пережила.
Да.
Розповідайте.
Да.
Ну, по-перше, ви і в фільмі зможете побачити, там в одній сцені було дуже добре це все зображено. І я взагалі здивована, що вона стоїть на колесах і ще й може їхати, і привезли.
Так. Так що обіцяють, ми от приїхали групою, подарували якби її, спеціально привезли з Києва у Львів, і вона тут буде зберігатись на каретному дворі і поповнить колекцію, власне, каретного двору. І наших друзів, які спеціально, це торійська порода коней, можете розпитатися у Голі, яка їх всіх вирощує, і вона спеціально навчила цих коней у нас знімати ці фільми, що шістка таких в нас є коней, інші трошечки масті. На той час от вони, це був такий Rolls-Royce, що всі однієї масті, одного віку, всі родичі, навчитись ними керувати дуже тяжко. Так що думаю, що, будь ласка, розкажи нам.
Можемо пройти? Добре.
Вона в 4 ролях в фільмі знялася. 3 з них чоловічі. Секрет.
Саме так. Наші коні також актори. Приємно, що ми взяли участь у історичній події, що такий фільм, і ми, наші коники також будуть скакати, радувати милувати ваше око.
Ну, вони просто ще великі артисти, тому що насправді в нас в фільмі була велика трюкова робота. І трюк головний фільму, там зв'язаний з кіньми, він тренувався майже рік. Вони привчалися, це ціла була історія дресури, і справді, ну, це неймовірно, я навіть не знаю, історія з тим, що які чудеса <laughs> робите ви, і як думаю, що всі якби львів'яни знають, тут просто коники, які катають навколо якби людей. А це насправді для них важливе тренування, тому що на зйомках їх приходиться бути, коли постріли полотних, дуже якби складні.
А падати коням, це як взагалі навчити?
Так, падати, там ціла історія. Тому вони якби постійно повинні тренуватися, звикати до шуму, звикати до зйомок. І, власне, от фахівці, якби дресур, це, знаєте, любові до коней з каретного двору, вони всім цим займаються. Так що оті, коли ви будете коли-небудь проситись кататися на цих конях, то знайте, що це артисти, це не просто, ну, зараз отака каталка, це артисти, це їхнє якби найважливіше життя. Там, не знаю, напевно, вже до сотні фільмів, кліпів якби знялися, насправді, це величезна справа. Так само ще є одне питання, що верхових коней каскадерських багато, а таких, які можуть працювати, там четвірки, на шістка ще і інша якби є, яка знімалась в фільмі, це надзвичайно складні трюки, їх надзвичайно тяжко готувати, це ціла історія має бути, там же ж мама, дочки, і ціла, ціла історія для того, щоб ще вони могли взаємодіяти з акторами, це величезна кількість репетицій для цього потрібно. І от наша подруга велика, вона, крім того, що вона любить коней, не знаю, пробачте, скажу, як своїх дітей, може навіть більше, бо коні краще живуть і харчуються, ніж діти. І це неправильно, це неправильно. І навіть у нас була одна історія, де наша Софійка, так. Софійка, вона 4 роки назад, отака, пробач, що я згадаю твою дитину, вона зовсім маленька була, і вона виконувала дуже якби складні трюки, коли на неї неслися, ну, коні, і Олексій, вона оцю дівчинку маленьку.
Да. Він Софійку рятував, ну реально з-під ніг коней забирав.
Серце.
Це дуже складний трюк навіть для, ну, каскадерів серйозних. І Софійка справжній каскадер, актриса, якби, окрім фільму, що в неї було декілька епізодів, але один з них був тим, що вона стояла ще менша, ніж вона під ногами коней поміщалася, вона під ними ходила.
Ми там все вживу робили.
І це вона, оця дівчинка, яка виконувала найскладніший трюк нашої картини, Софійка, дякую. Так що ми більше так не будемо з тобою. Так що насправді оце теж величезна зірка наша.
Там кілька дублів ми ще знімали.
8 дублів у нас було, і кожен з них ще складніше і складніше, так що так.
Та. І то треба було вистояти, головне.
Головне було достояти до кінця, коли вже коні копита отут, щоб було найстрашніше. Ну це нам треба, а їй терпіти. Дякую, Софійчка. Що ваше запитання, які питаєте? Ще раз повторю, ми зараз тут зібралися для того, щоб сказати, що наш фільм «Довбуш» виходить з 24 серпня у всіх українських кінотеатрах. Синхронно з цим, що виходить в 7 країнах. В країнах Балтії, Німеччині, Чехії, Словаччині, що я ще сказав? Ізраїлі і Кореї. Так. Вони виходять національними мовами і українською мовою разом з цим. Ми зараз знаходимося в такому турі, їздимо по великих місцях. Сьогодні ми у Львові, тут у форумі через декілька годин вже прем'єра фільму. Одночасно в 6 залах це все показується. І далі післязавтра у нас буде велика Луцьк, завтра і післязавтра Київ. Ми у Львові раніше, ніж у Києві показуємо кіно. Але ще для нас якби ще ця історія важлива, тому що ми групою зразу після цього туру, який ми їздимо, ми їдемо, показуємо війська. І перший показ фільму відбувся в нас 16 серпня, 60, це дуже-дуже близько від лінії зіткнення, в 68-й бригаді єгерській імені Олекси Довбуша, яка зовсім недавно отримала його ім'я, і це наші побратими, ми знаємо персонально тих, хто там служить, і, власне, ми зараз збираємо донати, ну, хто хоче, може. Там ще є листівочки, ви за них можете туди грошики покласти, а ми вам їх підпишемо. І це для вас стане якби якась історія раритету. Так що ми от зараз тут зібрались просто в підтримку збору коштів на Збройні Сили України і на окрему єгерську бригаду, яка носить ім'я фільму, в якому ми знімалися, який ми знімали, отакі презентуємо. Так що, ну, да.
Я розкажу містичну штуку, дивіться. Коротше, Олесь Санін, він просто
Це Олексій, це оце він, отой, бачиш, в шапці.
він не любить це розказувати. Но Олесь Санін, він їздив з експедиціями, типу, щоб дослідити Довбуша, всі стежки, він з всіма працював. І він випадково, уявіть собі, випадково чоловік натрапляє в горах, в таких теменних горах, що там вовки спати бояться. Коротше, він натрапляє в горах на гражду.
1690 року побудована вона. Бо там було написано. Її нема в архівах, в етнографічних музеях, вона дуже далеко. І він каже, що і він каже, да, все, будемо тут знімати Довбуша. Вона була в такому стані, ну уявіть собі, 300 років простояла. Вони відчистили гражду, і виявляється, що в цій гражді колись була корчма. І там реально був Олекса Довбуш, бо на стіні під дошкою написані багато імен. І де видно ті люди, які купували, ну, горілку там чи що, на борг їх брав. І він написав їм імена, їхні імена. І тому ті імена перекреслені і написано Довбуш. Що це означає? Що Довбуш взяв на себе боргові розписки тих людей і виставив, блядь, Довбуш.
Оце був перший подвиг Довбуша.
Довбуш виставляв тій гражді, там, де Довбуш купував людям, розумієте, і розраховувався, Лесь її знайшов, відчистили, відреставрували, Марцинків посвятив і знімали кіно. Уявляєте собі? Це унікальна штука. Якщо хтось буде, де там на
Ми у Львові, тут мер не Марцинків. Він з Франківська, але мер не Марцинків.
Але ви не знаєте, хто Марцинків, то вам можна казати. Розумієте? Тому насправді це унікальна штука. Тепер етнографи досліджують, що ця гражда якась неймовірна, вона побудована у формі вісоквітної зірки, яка могла бути одночасно корчмою і церквою. Або то, або то. Видно,
По понеділкам корчмою, по суботам церквою, синагогою, я думаю, що.
спочатку була корчма. Корчма була спочатку, а потім, видно, знаєте, як то гріхи взяли своє, і люди там почали молитися, аби відмолити цих всіх. Так, і там ще навіть чути ладно, ми все зайшли, а воно ще чути, розумієте? Отака історія.
Тут ще річка тече під нами, ви знаєте, тут теж Гнатковський про це знає історію.
Проходьте на кіно, будете бачити ту гражду, серйозно, ти скільки? 300 з чимось років. Це страшне. А як Марічку бджола вкусила, знаєте?
Чи маєте ви ручку, щоб
Ну, ручки немає, зараз знайдемо.
щось знайде?
Марічці дух Довбуша прийшов. А вона вже, але вона цей, але Даша вже була шлюбна жінка, їй не можна.
Позичайте в один одного ручки, беріть листівки, купуйте, все йде на військо, а ми вам підписуємося.
Можна, ну а як?